Увага, дорогі учні, вчителі, батьки! Шановні гості! Вас вітає штучний інтелект Інгульського ліцею. Ви всі втомлені від тривоги, невизначеності, очікувань новин та звуків сирени. Ваша енергія майже на нулю. Та саме зараз ви у незвичайному місці, де знаходиться портал «Останній дзвінок». Перезавантаження. І тільки українці можуть відкрити цей портал. Та для початку вам потрібно пройти верифікацію. Назвіть кодові слова. Слава Україні! Слава нації! Україна! Верифікація пройшла успішно. Увага! Портал відкривається.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Зустрічайте перший клас. Ковальчук Владислав. Личман Уляна. Смоквина Даніель. Алхімова Альона. Борисенко Владислав. Дячук Евеліна. Сасін Валерій. Винник Ліза. Рудий Богдан. Лашкул Софія. Зустрічайте одинадцятий клас. Ковальчук Микола. Кривоногова Ірина. Великий Сергій. Лещенко Дарія. Соломко Сергій. Андрішко Анастасія. Лук'яненко Артем. Зустрічайте, класний керівник першого класу Білак Ніна Вікторівна. Зустрічайте, класний керівник одинадцятого класу Дорошенко Анна Олександрівна.
Воля, свобода, слава, Україна. Воля, свобода, слава, Україна. Воля, свобода, слава, Україна. Україна. Воля, свобода, слава, Україна.
Як же вишукано бути українцем з козацьким корінням. Убралася Україна у віночок горя і слави. Ми – сильна нація, єдина і нетлінна. Підняти прапор, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду.
Борися, Україно, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай героїв свого роду, і шанувати їх ти поклянись. Алхімов Сергій, Ковальчук Валерій, Гребінка Віталій, Кокорило Сергій, Білодід Сергій, Середенко Петро, Мерзлов Євгеній, Кравець Леонід.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
До слова запрошується директор ліцею Кондрашова Ольга Михайлівна.
Хочу, щоб ваші мрії всі здійснилися під мирним українським небом. Звертайтеся, приходьте в гості, ми завжди раді, раді будемо бачити наших випускників. Гарного вам здоров'я, натхнення, добре здати національний мультипредметний тест. І саме головне – бути здоровими, щасливими і успішними. І вірити в себе, а я в вас вірю. Всього вам найкращого. Бажаю всім вам перемоги, здоров'я і терпіння.
У травневий урочистий час виступає перший клас.
Добрий ранок, шкільна моя родина. Добрий ранок, Україна моя. Нелегким нам видався цей рік, бо прийшов до нас ковід.
Дистанційне почалося, скільки наших сліз лилося, та біда, пережили, вчительку батьків не підвели.
Та найбільша в нас біда, бо прийшла у дім війна. Ми боялися спочатку, ну на захист став наш татко. Поки зала зе ес у вибиває руду, у підвал ми ховались і упито ми навчались.
Все вміємо читати, бо ми вчився наш буквар, рахувати і писати, каже вчителька, ви наш став.
І продовжимо навчатись, хоч нелегким буде шлях. Будем разом ми триматись, як ці котики в боях.
Слава нашим зе ес у, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Випускників сердечно ми вітаємо і ласки Божої бажаємо. Хай доля всім вам мелехтить, щасливої дороги, хай щастить.
Хочу я усім сказати, класно у нас сьогодні свято. Я закінчу перший клас і пишаюся щастя. Для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб закінчилась війна, мрія нині в нас одна.
Дорогі першокласники, що б ви побажали воїнам зе ес у?
Шановні вчителі, зробіть крок вперед для вручення квітів учнівської любові.
Учитель, згадаємо жовтую осінь, прийшли в перший клас малюки, і квітів букети ми вам дарували, і вчилися вам завдяки, навчалися вам завдяки, вам завдяки, і сонечко нам посміхалось, своїм зігрівало теплом. В доросле життя ми разом крокували під вашим надійним крилом, під вашим надійним крилом, під рідним.
Травневий ранок обіймає нас привітно, хоча і зранений, та міцно він трима дзвінок, велично гордо несе нам волі світло, крізь терни поведе до омріяних зірок.
Нелегко нам було останнім часом. Молитва, бомбосховище, розстріляна весна.
І лютий в серці відлунюється басом. Ракетами і градами ввірвалася війна.
Та не зломилися, не впали на коліна, бо в жилах нас тече козацька вільна кров.
Боронять воїни, величні і небесна сила, і нас оберіга вчительська й мамина любов.
В дорослий світ відкрилися дороги, дзвінок вже кличе нас голосом дзвінким.
Що затанцюємо ми вальс святої перемоги. Героям слава, небесним і земним!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Всемилостивий Боже, просимо, почуй наші молитви. Хай ангели зійдуть і стануть нам як оберіг. Дай силоньки, щоб вистояти в цій жорстокій битві. У нас бажання лиш одне, одне на всіх.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері.
рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Увага! Перебування у порталі «Останній дзвінок» перезавантаження обмежена. Ваша енергія становить сто відсотків. Кульки в небо злітають. Портал закривають. Козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 залужний, воєвода дружний, в Україні головий, товариші суджений, то залужний Валерій, всі вірні рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Співай, дзвіночку, дзень-дзелень. Скоро прийде переможний день. Буде свято в нас весни. Щасливої дороги, випускники!
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, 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 шкільні роки нам не забудь.